Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему: підстави для примусової доставки до ТЦК. Тут все достатньо просто, законодавство чітко вже визначило цю процедуру. І, по-перше, що треба знати, що примусову доставку до ТЦК може здійснити тільки поліція в межах адміністративного затримання. Тобто все, що стосується добровільної доставки, тобто коли працівники ТЦК чи поліції вам пропонують проїхати в ТЦК, тому що у вас, наприклад, є якісь порушення чи є якісь неточності, і ви добровільно це робите, це є добровільна ваша згода, да, на відповідну співпрацю і поїздку в ТЦК. Якщо ми кажемо саме про примусову доставку, то тут мова йде тільки про процедуру адміністративного затримання. Тобто ви перебуваєте в розшуку, вам, відповідно, поліція повинна це підтвердити, тобто показати, що є безпосередньо ви в базі розшуку ТЦК, там повинно бути вказано, коли ви в цей розшук потрапили, який ТЦК вас розшукує, яка підстава вашого правопорушення. І, відповідно, в зв'язку з тим ТЦК вас розшукує, щоб скласти адмінпротокол, оштрафувати вас за це правопорушення. І так як ви добровільно не приходите, щоб понести відповідальність, поліція має право доставити вас примусово. Якщо йде процедура примусової доставки, ви в розшуку, так, вони мають на це повне законне право на даний час. І, відповідно, якщо ви будете пручатися, це буде порушення законодавства. Там, подобається вам це чи ні, да? Згодні ви з цим чи ні. Зараз, на жаль, такі правила. Тому, щоб ця процедура пройшла відповідно до законодавства, якщо поліція вам повідомляє, що вас, ну, ви є в розшуку, вона це підтверджує, доводить і вам повідомляють про той факт, що вас будуть адміністративно затримувати, я вам не раджу умовно опиратися і чинити злісну непокору поліції, тому що це умовно їх відповідно до закону вимога законна. І тут я вам більше раджу вимагати дотримання ваших відповідних прав стосовно того ж закону. Наприклад, перше, це ви згодні їхати добровільно, да, без застосування до вас примусу, але щоб відповідно був складений відповідний протокол адмінзатримання. Тобто поліція зобов'язана його скласти. Якщо, наприклад, в них немає бланків цих протоколів, вони не можуть його скласти в моменті, то і адмінзатримання вони провести не можуть.
Також ви можете вимагати прибуття на місце відповідно всієї цієї події, факту вашого затримання, безкоштовного адвоката, який повинен прибути та проконтролювати факт вашого затримання. Ну і головне, вас можуть затримувати не більше ніж на 3 години. І фактично, доставивши вас в ТЦК, ви повинні звідти вийти просто через 3 години з постановою про адмінправопорушення. І ви вже будете вирішувати, чи сплачувати цю постанову, чи оскаржувати її в суді. Ну от приблизно такий порядок. Так це відбувається з точки зору закону. І в будь-якому разі, що б не відбувалося, це треба розуміти. І як працює закон, також треба розуміти, які підстави для вашого примусового доставлення в ТЦК і яка саме процедура повинна відбутися, якщо таке примусове затримання буде відбуватися. Якщо ви будете потрапляти і потребувати відповідної якогось правового захисту, то ви завжди можете звертатися за таким захистом до адвокатів, які і будуть контролювати і захищати ваші інтереси в цих всіх ситуаціях. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо так, не забувайте підписуватись на наш канал. Всім успіхів!